Друзі, перед вами самі ліквідні гроші у світі. Хтось спорить, може, це долари, може, це євро, може, це швейцарські франки, а може, і взагалі біткоін. Но я вам скажу, що це все просто папірці. Це все мусор. Справжні гроші лежать перед вами. Це золоті, срібні монети. І чим краща монета, чим вона рідкіша, тим вона цінніша, ліквідніша і має кращий попит. Тому, якщо вас цікавлять монети, починаючи від простіших срібних до золотих, то звертайтесь до мене, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання в шапці профіля, і вибирайте собі справжні гроші, які будуть правити у будь-який період. Як правили в минулому, так будуть і будуть лишатись в майбутньому.